Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – відповідальність і заклопотаність. У Євангелії від Матвія шість двадцять чотири так говорить Господь Ісус Христос: Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. І нижче Христос навчає шукати найперш Царства Божого і Його праведності. Отже, Господь застерігає даним текстом Святого Писання всіх своїх вірних послідовників про те, що віруюча людина повинна обрати одного Бога для себе, а саме або Господа, або ж мамону. Мамона – це матеріальне багатство. Господь Ісус Христос декількома віршами вище розпочав дану тему такими словами: Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються та викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія в шостому розділі з дев'ятнадцятого по двадцять перший текст. Дорогі християни, працювати своїми руками для того, щоби мати кошти для особистого проживання і для забезпечення своєї сім'ї, це правильно, і це відповідальність насамперед кожного віруючого чоловіка. Як написано у посланні апостола Павла до Ефесян чотири двадцять вісім.
Нехай віруюча людина працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати допомогу нужденному членові церкви. А через перше послання апостола Павла до Тимофія п'ять вісім так говорить Господь: Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх не дбає, той відрікся від Божої віри, і він гірший від невіруючого. Але якщо гроші і матеріальне збагачення стали для нас тим, для чого ми посвячуємо наше життя, тоді мамона став для нас ідолом. Відповідь на запитання про те, де є межа між відповідальністю і заклопотаністю, ми знаходимо у першому посланні апостола Павла до Тимофія в шостому розділі з восьмого по одинадцятий текст, де так говорить Господь: А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, які ведуть до духовного знищення і загибелі. Бо корінь всього лихого – це грошолюбство, якому віддавшись, дехто ухилилися від Божої віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Читаючи книгу «Дії святих апостолів», ми бачимо, що віруючі Першоапостольської церкви намагалися, окрім забезпечення необхідним своїх особистих сімей, всім своїм матеріальним достатком допомагали потребуючим членам церкви. Саме тому вони не могли бути матеріально багатими. Натомість вони були надзвичайно багаті вірою. Це великий приклад для нас. Амінь.